Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку, а це наше нове надходження. З гордістю хочу вам представити Cadillac C T S дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Цей красень приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з незначним пошкодженням задньої частини. До цього ми ще дійдемо. В цілому, по автомобілю у нас сірий колір, по екстер'єру також у нас сірі легкосплавні литі диски від компанії Cadillac оригінальні, а, яскрава оптика, дуже гарно виглядає. По пошкодженню був бампер, заднє праве крило та оптика. В цілому нічого критичного, е, навіть усилитель самого бампера став його рідний і нічого там не пошкодилось. А, в цілому, що можна про автомобіль ще сказати? У нас безключовий доступ на всіх дверях. Звісно, у нас датчик сліпих зон, чорний перфорований салон в ідеальному стані, дуже гарно все виглядає, за автомобілем дуже гарно слідили, слідкували. У нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання бокових дзеркал, електричний ручник, датчик світла. Е, велике шкіряне кермо від компанії Cadillac, як ми бачимо, дуже все гарно виглядає, стилізовано. Справа у нас, е, знаходиться управління мультимедією, зліва управління голосовим, прийняття відклонення дзвінків, підігрів керма та, е, управління круїз-контролем. В цілому, по бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. В технічному стані автомобіль обслуговуваний до знехочу, тобто він завжди був під наглядом і ніяких питань до цього ми не маємо. У нас штатна мультимедіа дуже гарно виглядає, ось така чорна та е, відблискує навіть. Двохзонний клімат-контроль, вентиляція та підігрів переднього ряду сидінь. Тут у нас знаходиться ось така невеличка таємничка. Туди можна сховати свої документи. Вся, весь автомобіль нашпигований електроніку на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це дуже приємно. Також е, в нас є декілька варіацій їзди нашого автомобіля і, звісно, е, класична коробка. Автомат. Звичайно, в даному автомобілі у нас е, заслуговує також невеличкого внимання. Це компанія Bose. Задній ряд сидінь у нас дуже просторий, низька посадка, дуже багато місць. В цілому по стану те ж саме, ніяких питань. Все дуже чітко та гарно. Комплектація даного автомобіля — це Luxury Edition. Щойно ми з вами пройшлись по кожному пункту цього авто. Підсумувавши, хочу сказати, що це, напевно, одна із найвпізнаваших, Із тих автомобілів, які точно всі знають, коли бачать а, саме цей значок впереді або позаду себе. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ви можете купити його в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Зробити це можна в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Ми чекаємо на вас. До зустрічі!